Що? Мзди захотіли? Поїхали.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на новенькому об'єкті чотириста п'ятдесят два ка. Танк за конструкторське бюро. В момент записування цього відео записую я зранку, в суботу, двадцять четвертого числа, другого місяця двадцять четвертого року. От вчора тільки буквально був, е, оце конструкторське бюро вечором на сьому годину вечора, дев'ятнадцята нуль нуль.
Ось де.
Хто не має цього танчика, або, е, хто має і цікаво подивитися вже скільки понастрілювали за одну ніч, тож, е, обов'язково прожимаю вподобайку. Це не рекордний бій по настрілу, але скажу я вам, що це цікавий бій, е, набагато кращий, там трішечки було більше настріляно.
Стоїмо. Непогано. Давай ще. Чоботи крадуть.
Е, в момент записування цього відео на сайті wotreplays, е, це, е, можна сказати, певні, тре-, напевно, третє місце по настрілу, але, як на мою думку, це найкращий бій у виконанні автора реплею.
Влуч.
До речі, про автора реплею сьогодні з нами грає гравець з ніком Гросмор.
Запаска є, а то гавкнеться.
Е, він грає у взводі з таким самим об'єктом чотириста п'ятдесят два ка. І бачимо, вони мають свій номерок. Хто не знає, для того, щоб, е, отримати отакий спеціальний три ді стиль, а давали їх тільки за сорок тисяч танків перших, е, кожний, е, яку кількість танків взяв і отримав такий собі номерок.
Тягни запаску. Гусениця відновлена, можна й запаску поставив.
Е, сорок тисяч перших отримували отакий спеціальний три ді стиль на нього, а, е, наступних сорок тисяч не отримували нічого, просто танчик без, е, три ді стиля.
Дідька лисого.
І скажу я вам, дивлячись на сайт, е, wotreplays, там дуже багато понастрілювали завданої шкоди на цьому танку тільки за одну ніч.
Роззули гандони.
Я, е, на цьому танчику трішечки пограв, скажу я вам, що це імба, це не, не скажу, такий, як на мою думку, дуже шикарний танк.
Можна їхати, запаску поставили. Хіба який товстий.
От іменно чому. У нас тут нестандартна гармата, п'ятсот шістдесят разової шкоди за постріл, так, двісті шістдесят міліметрів бронепробиття стандартним бронебійним снарядом.
Гусениця збита, рух неможливий, тягни запаску.
Та кумулятиви у нас триста двадцять, е, пробивають броні, оце таке трішечки пониження брон-, бронепробиття, якщо, наприклад, зрівнювати об'єкта два сім сім або, е, Іса сім.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Іса сім там добре, не буду його зрівнювати, там у нього голдові підкалібри, там триста три міліметри бронепробиття, але у нього дуже і дуже шикарна броня.
З'явився. Є попадання.
От, наприклад, е, Іса сім ніхто не проб'є в башту. Цей танчик, е, скажу я вам, шиють, шиють, ен ел дешка трішечки броньована, але таке собі.
Дуже добре, пробили, повторимо.
От сказати, наприклад, в порівнянні зі сім сьомим, на мою думку, звичайно, він буде поброньованіший. Але все одно, е, дуже багато настрілює, тож це дуже шикарний танк.
Пряме попадання.
Ми, е, попадаємо на мапу Париж до дев'яток, по дві артилерії в команді, так і, е, без жодної ЛТшки. От, е, коли я беру тільки ЛТшку, мене відразу кидає на отакі, е, карти міста.
Справжній козак задарма не вмирає.
Так, от таке буває. чотири шість рахунок на три тисячі по хітпонтах ми програємо і ще й умудрилися зараз закинути як панзер Е сто на п'ятсот сорок сім хітпонтів.
Оце влупив.
Паттон танк виїжджає, дуже наглючий Паттон танк. Це один з найгірших танків на дев'ятому рівні. Так, тридцятого зводимося, чотириста сімдесят два хітпонти забираємо, подивіться.
Готово.
триста дев'яносто п'ять хітпонтів нам завдає Паттон танк і пошкоджує нам боєукладку. Подивіться, виїжджає на нас, нічого не боїться, Паттон танк. Тут, звичайно, проходить дуже шикарна альфа.
Нас куштуй.
шістсот дванадцять хітпонтів забираємо з Паттон танка, п'ять сім рахунок, п'ятдесят Т П. Збоку. Дуже добре, що він на, на нас не дивиться.
А ну-ка дай сюди бутилку.
Беремо його на автоприціл Паттон танка та добираємо.
Знищений. Прогавили.
п'ятдесят Т П спереді, з боків, подивіться, нас вже обкружили повністю, ми залишилися тут одні. Не знаю, це дуже нам щастить в цій ситуації, що команда противників не дивиться зараз у нашу сторону. Зводимося в НЛДшку, так і даємо п'ятдесят Т П в НЛДшку на п'ятсот сорок сім хітпонтів.
Влучок. Є попадання.
сім дев'ять рахунок, як панзер Е сто, об'єкт сто сорок ззаді <laughs> з команди противника Е сто, і подивіться, ховається наш автореплею. Не помічають, дуже, от, як я сказав, дуже пощастило нашому автореплею, що не помічають гравці з команди противника.
Бажаю ще. На!
От вони зараз просто е, жмуть нашу Ц Ц один М К два та Удеса п'ятнадцять шістнадцять, а ми просто по перезарядці зараз насовуємо по противниках, уже забираємо як панзера Е сто, шість тисяч чотириста шість завданої шкоди, вісім дев'ять рахунок.
Ти вишкребком менше.
Е сто, можливо, зараз вдасться добити, а в борт башні, так і добираємо його на сто тридцять чотири хітпойнти. п'ять фрагів нашого совзводного уже забирають. Повністю обкружили нас противники. п'ятдесят Т П, швидше за все, зараз будемо від нього отримувати. І ні, ми не отримали від нього, дуже нам пощастило знову в цій ситуації.
Підкошена жертва.
І ми його ще пробиваємо, закидаємо дуже шикарно, пробиваємо його на п'ятсот вісім хітпойнтів. От щастить, от немає чого говорити, це такий бій щасливчика. Подивіться, два противника вже на нас чекали, і ні один нас не пробиває, броня все ж таки присутня на цьому новому танчику.
Мабуть, все.
Це спеціально записую другий бій, вже другий бій на моєму каналі на цей танчик, об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Спеціально записую, на що здатний цей танк для тих, хто не отримав цей танк, бо тому що тільки, як я вже повторюся ще раз, видавали тільки в кількості вісімдесят тисяч штук.
Не пробив. На ходу підкоп зривай.
У нашій грі дуже багато гравців є, тож далеко не всі могли його отримати.
Яблучко, так більці в око.
Тим більше з таким фірмовим три де стилем.
Хе.
Тож обов'язково записую другий боярський, як я вже сказав, прожимаю вподобайку, так, з самого ранку записую.
Саме лахміття лишилося.
чотириста двадцять чотири хітпойнти. Забираємо зараз Т тридцять, сім фрагів у нас на рахунку. І залишається тільки два противника. От Т двадцять два С Р на другому флангу біля нашої бази. Об'єкт два шість один, наш союзний на артилерії, зараз давить на Т двадцять два С Р. Що робиться, що відбувається в нашому бою, от, невідомо. Т двадцять два С Р швидше за все втікає. Об'єкт п'ятсот дев'яносто наш союзний.
Зараз буде. Так, зустрівся він з Т двадцять два С Р. І зараз подивимося, хто кого. Ми їдемо в сторону бази противників, зараз будемо її минати і будемо шукати артилерію ворожу. Швидше за все, Т двадцять два С Р наші союзники заберуть, бо тому що всі три союзники наші вже на нього наступили. чотириста сімнадцять хітпонтів у нього тільки залишається, так, це для Ц Ц один М К два, це шотний танк, але, як ви знаєте, в нього читерна броня. чотириста сімнадцять хітпонтів, дивіться, що ми його ще й будемо забирати, зводимося в борт, так, так, і ще й забираємо чотириста сімнадцять хітпонтів.
Одним вишкрібком менше. Викрит.
Ніхто з наших союзників не міг його пробити. У нас завантажений бронебійний снаряд майже, вже там ще секунду, буквально до кінця перезарядочки нашої, їдемо в потенційне місце артилерії, так і ми її знаходимо, зводимося на вірочку, в рубку та забираємо чотириста шістдесят хітпонтів.
Ось вона, ворожа сила. Танк виявлено. Нема холери.
Ось такі у нас сьогодні зранку з самого за одну ніч награли бії. Так, звичайно, ми здобуваємо майстра. Редлі Уолтерс, стальна стіна, основний калібр та воїн. Але саме головне, ми настріляли дев'ять тисяч сто вісімдесят три хітпойнти, дев'ять фрагів, тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять чисто досвіду. Та пішли в мінус на дві з половиною тисячі срібла. Ми стріляли в переміжку снарядами, у переважній більшості це були кумулятиви. Тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.